До кінця робочого тижня відбудеться довгоочікуване потепління. У той же час передостанній тиждень лютого принесе із собою сніг, мокрий сніг і дощі в деяких областях. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, двадцять першого лютого, протягом дня по всій Україні очікуються невеликі короткочасні дощі, а у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській та Дніпропетровській областях навіть з мокрим снігом. У південних областях без істотних опадів. По всій країні переважатиме похмура погода. Вітер в цей день південно-західного напрямку п'ять-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять першого лютого, то буде невеликий плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми, а вночі буде від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс семи. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс чотирьох, а вночі від мінус трьох до мінус шести градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двох до плюс восьми, а вночі від мінус двох до плюс двох градусів. У середу на півдні температура буде від плюс трьох до плюс дев'яти вдень і від мінус двох до плюс трьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого лютого до вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря буде від плюс двох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!